Продукт, який здавна вважається королем українського столу, стає все доступнішим. У порівнянні із минулим роком на центральному ринку вартість за шматок сала обійдеться на 20-30 гривень дешевше. Пов'язують це з тим, що свиної продукції стало більше, ніж достатньо.
Сало від 150 гривень, це де товстіше животина, там черевина. І до 30, навіть до 20 гривень це шматочки, шматочки сала на жир. Ну і різні фракції сала. Є по 50, є по 70.
Вартість змінюється в залежності від того, з якої частини сало. На ринку можна знайти кожну.
Черевина сало, бочок, ну генеральське, хто запитує, ось таке з однією прослоєчкою, щоб таке, щоб це їсти. Спина, крижок, тобі ж задня частина, і лопатка.
Найсмачнішим у народі вважають так зване генеральське сало. Воно м'яке та має тонкий прошарок м'яса, що додає смаку.
Його просто їсти сирим, його можна жарити тільки в такому вигляді. Бо якщо животина, то її краще запікати.
Сире, копчене, запечене чи варене сало для українців – цінний продукт. Проте нині навіть за мінімальну ціну купувати його стали рідше.
Зараз період свят, новорічне, Різдво, то сало погано беруть, краще лучше беруть м'ясо.
Втім, купуючи сало, якою б не була ціна, варто зважати на якість. Гарний шматок не має бути жовтим, а шкіра повинна мати рівномірну структуру та вичищену поверхню. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».